Так, всім привіт. Е, привезли под кронштейн коробки. Розламалася вона в них, не знаю, чи після Д Т П, чи після чого їх собирають. Коротше, ко- цього кронштейна ніде не можна знайти. Не знаю, будемо пробувати. Це вже позачухрував, зробив прихватки. Коротше, це вухо одломане. І ці два одломані. Може бути, що після Д Т П. Це такими тулениками займаємося. Нову купити, зараз скажете, нема. Нема цей новий кронштейна. Ну, то есть є, но очень-очень дорого. А як нас же ж люди всі хочуть за двісті гривень зараз зварити, і щоб вона їздила далі. Це вам безопасність на дорозі. Зараз заварю, покажу. Отако вийшло після сварки. Ну, думаю, що ходить буде. Тільки скільки воно походить. Ну, узнав, ця машина злетіла з дороги, коротше, коробкою ударилась, воно одломило зразу всі вуха. Так що ні, то знайдуть якусь знову пізніше кронштейна. Поки, поки буде їздити. Так що всім пока, підписуємося, ставимо лайки.